Друзі, усім привіт! Все міняється, погода міняється, тільки не міняється погода 19 березня. Кожного року, з року в рік, погода повторюється, скажімо так, вона циклічна. І завжди 19 березня, коли прилітають лелеки, в нас кажуть на них бузьки, на Львівщині кажуть чорногузи, ну і ще там є вони більше назв мають, можливо. Ну, у нас бузьки. От коли прилітають бузьки, завжди приносять сніг на крилах. І так і цьому році. Це майже так завжди, наскільки себе пам'ятаю, завжди 19 березня або холод, або сніг, або мороз. Хоча перед тим були вже теплі дні і тепла погода. Ну, з цим ми нічого не поробимо. Такі ж примхи природи. Але ж все ж таки цікавий факт, що майже кожного року ось цей циклон холодний разом з бузьками прилітає до нас. Друзі, а бджілки зимують бджілки далі у нас. Ну, не було у нас таких хороших теплих днів. Було буквально одиниці теплих днів, коли бджола вилітала, носила пилок. А вся решта, друзі, вони сидять в гніздах. Сидять в гніздах, ніяких таких ми робіт, друзі, не проводили після скорочення, можна сказати, пройшов більше, ніж місяць часу. Нічого, друзі, ми не робили в цих сім'ях. Займаємося своїми такими повсякденними справами, підготуємося до сезону, ну а бджілки сидять. Зараз температура опустилася до мінус 1, 0, мінус 1, і бджілки позбивалися в клуби на розплід, обігрівають розплід. Тут експериментальна наша сімейка. Ну, все те саме. Ми одній додали ще рамку кормів, і вони зараз обидві наші сімейки ці сидять на 4 рамках. І потепліє, ми доб'ємо їх до повних гніздів вже, тому що там, знаю, потрібно їм вже таке буде зробити. Чи подобається мені цей експеримент, друзі? Так, наразі все воно мене влаштовує, тому що стартанули вони дещо швидше, чим всі решта сім'ї.
Бачимо, деякі, можливо, і взагалі не стартанули. Як сиділи на 3-4 рамках, так і сидять. Так і є, друзі. Не всі сім'ї стартанули, ну, ми цим не переймаємося особливо. Деякі позбивалися назад в клуби. І сидять, дозимовують, тому що реально тепла у нас, ну, не було. Було одиничні дні. Тому і не знімаю, друзі, бо нічого не проводимо, ніяких робіт ні з нуклеусами, ні з сім'ями. Тому і нічого такого цікавого не знімав. Сьогодні мене просто ця погода вкотре здивувала. Ну, мене не здивувала сама погода, мене здивувало тим, що чому воно дійсно так. Кожного року там в період з 15 по 25 під час прильоту цих птахів завжди приходить холодний циклон. І так воно повторяється, друзі, не тільки в березні місяці, завжди ще обов'язково буде похолодання, коли зацвітуть абрикоси. Потім буде наступне похолодання, коли в нас будуть цвісти яблунки. Ну, це закономірно, з року в рік мусив бути якийсь там приморозок, чи холод, чи дощі, щось таке мусить бути. Тому все воно повторюється. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!